Ой, за гір гори, наші йдуть баби. Ой, за гір гори, наші йдуть баби. Ідемо всі до сеї хати, ювіляра привітати, йдемо всі до сеї хати, ювіляра привітати, щастя зичим вам, піде по 100 грам, щастя зичим вам, добрий день всім вам.
Дай вам, Боже, люди, всім здоров'я!
Дай вам Боже щастя, най вас Бог благословить.
Дай вам Боже весело зачати, а ще ліпше скінчити.
Людоньки добрі, всечесна і культурна львівська інтелігенція. Найперше сі люди хочемо перед вами замігдувати. Хто ми такі є і чого ми ся нині тут опинили? Ми є баби з колишнього колгоспу
Довгий шлях до комунізму!
Але тепер ми вже робимо під новим гаслом.
Аби наш шлях не трафив!
Ніякий нас, люди, шлях не трафив. Але баби, агов, та ми не на фермі, та ресторація, ні?
Ну і що?
Та фільтруйте базар. Знаєте, я гадаю, на такім файнім ювілеї, то треба зачинати з файного моднього танцю. Дивіться, які файні.
А то модний танець арам-зам-зам, його знають тут, його знають там. Гуляє Анелька, гуляє Зоська, гуляє Зек, гуляє Фроська, гуляє Мариня, Танька я, гуляє наш Дуня, і вся наша бабня. Арам-зам-зам, арам-зам-зам, гулі, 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 арам-зам-зам, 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 гулі, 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 арам-зам-зам, ага, ага, гулі, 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 арам-зам-зам, ага, ага, гулі, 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 рам-зам-зам.
Так ся тішу, так ся тішу мої баби, а дзюню який гоноровий, що ми нині приїхали з Тернопільщини до вас, до Львова, до такої файної ресторації.
Я вже давно йому казав за нинішнє свято. Ну, а дзюня як дзюню, туман туманом. Забув!
Та де ж забув, Анєль? Та ти ж кажи людям правду. Та си забамбурила добре, зараза, чуєте? Та ледве ми
Ненька добудили б й правду вам кажу, аби ти вже сі смоли напив, як ти нам надоїв.
А як трохи відчуняв, живо маякнув нам на мобіли, нас зібрав, якісь ми були люди тако коло худоби, то так і приїхали, то вже прибачте нам.
Шановні ювіляри, чуєте, та наші баби, хлопи, все село і вся Тернопільщина вас з ювілеєм вітає і хоче внести свою роль у те святочне віншування. Тож прийміть вітання від нашої показової групи бабів.
Першим номером нашої програми є пісня для вас, дорогенькі ювіляри, і для вас, гості. Слова і музика наша. Відіграй на баяні Дзюню. Живий звук, ре мажор.
В ресторані нині свято, всіх зібралося багато, ювіляра привітає, щастя, радості бажає, веселі будьте і рум'яні, щасливі, кохані, щоби ви не знали, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, хату я одервала, Маруся, раз, два, три, калина чорнява, я дівчина, хату я одервала.
Поклон!